Нескорений північний форпост, який не дав ворогу потрапити прямісінько у серце країни. Два роки тому Чернігів отримав почесне звання «Місто-герой». Громада цінує подвиг і безмежно вдячна кожному і кожній за хоробрість та стійкість перед обличчям злісних окупантів. Громада Чернігова підтримує своїх захисників. шостого березня виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако вручив регіональному управлінню Т Р О О К «Північ» сертифікат на десять мільйонів гривень.
Чернігів і чернігівські депутати, міська рада роблять все від нас залежне по нашим можливостям, щоб підтримувати військові частини різні, і вашу, і всіх, хто пов'язаний з Черніговом і Чернігівщиною. І я хотів би на початку вручити сертифікат на десять мільйонів гривень для О К «Півночі» по їхній заявці для створення загону, який буде займатися відбиттям атак повітряних наших ворогів.
Також в цей день військовослужбовці та військовослужбовиці Сил територіальної оборони отримали заслужені медалі за оборону Чернігова.
З величезною повагою до побратимів, з любов'ю до свого міста, з Україною в серці. Слава Україні!
Відтак п'ятдесят одну високу нагороду одержали ті, хто дві тисячі двадцять другого взяв до рук зброю і не дозволив ворогу захопити місто. Сестри Катерина та Юлія Трохимчук стали на захист рідного Чернігова від початку повномасштабного вторгнення. Пригадують, під час облоги міста виконували не лише військові обов'язки, а й допомагали побратимам та посестрам, забезпечували харчами та продовольством наших на бойових позиціях.
Питання про виїзд у нас не стояло взагалі, і ми зрозуміли, що ми повинні бути там, де це все відбувається. Тому ми з перших днів пішли в тероборону і допомагали хлопцям відстоювати наше місто, позиції і нашу область.
Олександр Семененко з позивним «Кучерявий» згадує, як з побратимами виготовляв протитанкові їжаки і під обстрілами розвозив на передові позиції. Робили все від них залежне, аби не пустити багатотисячну ворожу орду до міста.
У нас був цех рядом з металоконструкції, варили йожики. І ми розвозили йожики ці по всіх нулях міста города Чернігова. Тобто ми були скрізь. Ця нагорода дуже важлива, тому що місто вирішило нас нагородити цими нагородами, тому що я вважаю те, що вони цінують те, що ми захищали, захищаємо нашу батьківщину.
Добровольці, що з перших днів стали до оборони свого міста, а відтак і своїх домівок, сьогодні продовжують нести службу і відстоюють територіальну цілісність України.
Слова подяки хочеться сказати на адресу військових, В першу чергу тих, хто добровільно в перші дні Великої війни пішли в тероборону, пішли в військкомат за зброєю і захищали рідне місто. А також всіх чернігівців, які об'єдналися, щоб підтримати один одного і підтримати наших захисників. Завдяки вашому подвигу, подвигу захисників, Чернігів вистояв, не пустив зло в наше місто. Ми не побачили жодного дня окупації і кожного дня жовто-синій прапор майорив над нашим містом.
Нагадаємо, нагороду за оборону Чернігова вручають як військовим, котрі відстояли місто, так і цивільним, які врятували Чернігів від гуманітарної катастрофи у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року, волонтерам, рятувальникам та медикам.